Шановний мій народ Рунь-Вейцорії, я, як головнокомандувач Збройних сил Рунь-Вейцорії, готовий служити вам, а також за благо нашої безпеки території і за нашу чинну владу. Я беру на себе відповідальність за безпеку наших кордонів, за утримання нашої інфраструктури під час війни, а також відповідаю за кожне життя цивільних та наших синів, котрі служать на благо і безпеку нашої держави. Хай живе Рунь-Вейцорія!
Дорогі громадяни та віряни Руні і Вейцорії, я, як міністр віросповідань та верховний митрополит країни, обіцяю збереження традицій Вейцорської православної церкви, рівність усіх вірян з різних релігій в нашій державі, дотримання всіх християнських моралів та норм, а також просвітлювати ідею нашої держави під час церковослужіння. Хай живе Рунь Вейцорія та її віра і народ. Бог з нами!